Шикарні пляжики Іонічного моря. Отам он Бабілонія, такі от екзотичні пляжі. А отам є готельчик, бачите, вон там он під горою. Ріка реально в зелені, повністю з шикарними видами на гірські і морські пейзажі. От. Тут лежачки також входять в вартість готельчика, відповідно, парковочка і сніданки. От. І отам он, за тією горою, реально є пляжик, який називається Акваріум. Ми там були, подивіться на каналі, знімав обзорчик. Тут є також кемпінг, Хімара називається. Самий пляж називається Livadh. Livadh, він так от, якось так от незвичайно для нас звучить. Але Хімара сама знаходиться там. От, подивіться, бачите, яке Іонічне море. От, прозоре. Є навіть такий міні-острів. От, і отаке от шикардосне море. Але воно глибоке, з дітками не так приємно. Он, бачу, круг наш унесло, манюнечку вітер піднявся, отуди, виходить, також її занесло. Мама єлі спіймала її. От, бо що вітер піднявся сильний, відповідно, вон сидять, сумують, бо уплив їхній круг. В общем, Мілана, не плач, не утоне в морі твій круг. Купим тобі інший. <laughs> Підписуємось на канал, більше цікавого тільки у мене на каналі про Албанію, про відпочинок, контакти, в общем, Адріатичне море, Іонічне море, звертайтесь.